Сьогодні зранку продовжились пошуки дівчини, що зникла з перекинутого човна в районі острова Шаламай. ДСНС, водна поліція і водолази знову обстежували дно і акваторію Дніпра.
Ну вот вся акватория черная, живого места нет.
Це ми де ми ходили, да?
Весь квадрат, вот от буя приблизительно, где лодка утонула. И вот эта вся акватория, вся прочесана.
Ехолотом визначали ділянки на дні, де може знаходитись тіло, і вже ці квадрати обстежували водолази.
Сьогодні ми почали працювати із 7 години 30 хвилин. Ми якраз вийшли із рятувальної водолазної станції. У нас на човні, на катері 4 водолази із Полтавської обласної рятувальної служби, які вже на даний час вже зробили два занурення, побачили під водою два підозрілих предмети, також їх обстежили.
Втім, наразі пошуки результатів не мають. Усі занурення виявились марними.
Днище неравномірне, кочками йде. Отак виходить. І горбилі, я не знаю, може, то на кочку показало быстрее всего. Видимость, вот вам примерно, щоб показати вот таке расстояние. Видимость невеличка.
Тож пошуки тривають, а тим часом першим відділенням поліції порушено кримінальне провадження. Правоохоронці звертаються до усіх, хто бачив човен із молодими людьми і має корисну для слідства інформацію, повідомити її на умовах анонімності.
Сьогодні ми звертаємося до всіх рибалок або ж громадян, які того дня відпочивали на острові, або ж бачили даний човен з молодими людьми і маєте інформацію будь-яку, що буде цікава слідству, повідомте її в рамках конфіденційності до слідчих першого відділення поліції. Будь-яка інформація дуже важлива на сьогодні для розслідування кримінального провадження.
А вже по обіді водні поліцейські знайшли неочікувану і страшну знахідку – виявили тіло невідомого.
Побачили тіло потерпілого. Факт в тому, що вчора були на тому місці, позавчора теж ми сканували це дно і дивилися приборами і візуально наблюдали, то нічого не було. Сьогодні виявлено тіло більш схоже на зимнього рибака, який пропав ще десь у прошлому році.
Поліцейські доставили тіло на берег, з ним працюють експерти-криміналісти. Однозначно можна говорити лише те, що це не дівчина, яка випала з човна. Особа цього потерпілого наразі встановлюється.
Зараз на місці пригоди працює слідчо-оперативна група, встановлюється особа померлого. Також зараз не можна чітко сказати, хто це, ну, тіло належить жінці чи чоловіку, тому що дія води та дія низьких температур, скажімо так, не дає можливості зараз повністю встановити особу. На місці виявлення тіла працює слідчо-оперативна група Кременчуцького районного відділення поліції, а також судово-медичний експерт. В подальшому тіло буде направлено на судово-медичну експертизу для встановлення всіх обставин смерті.
Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.